Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка та шановні батьки. Сьогодні, 22 січня, в нашій країні відзначають одне з найголовніших державних свят – День Соборності України. Діти, а що означає слово «соборність»? Воно означає єдність, тобто об'єднання всіх українців, всього нашого українського народу. Наша Україна незалежна, єдина, вільна, сильна, мужня. Ми, українці, одна згуртована команда. Український народ об'єднує рідна наша земля, рідна мова, праця та любов до своєї батьківщини. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Головним символом Дня Соборності України є ланцюжок людей різного віку, різних професій, різних можливостей, які взялися за руки, що символізують єдність українських земель. Запрошую вас, діти, утворити ланцюжок соборності. Складіть смужку паперу блакитного кольору гармошкою та обведіть шаблон чоловічка. Це допоможуть вам зробити ваші батьки. І виріжте його за контуром. Так само зробіть із смужкою жовтого кольору.
Розгорніть та з'єднайте чоловічків. Ланцюжок єдності готовий. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну, Україну. Любі мої діти, покажіть, а які ланцюжки єдності утворилися у вас. З нетерпінням чекаю на ваші фото та відеозвіти. До побачення, мої любі, до наступної зустрічі!